Друзі, сьогодні друге серпня. У Пристромах День села. Учора був, а сьогодні турнір, присвячений Дню села по волейболу. Запрошені команди, і зразу відбудеться гра. Велика Каратуль, Велика Каратуль отамо, Вані Шинкара і команда Пристроми один. Будемо дивитися. Удачі обом командам. Героям слава, друзі! Вітання Збройним силам України за надану можливість. І дякуємо їм бути присутніми хлопцям грати, друзі. Вітання обом командам. Пристроми один і Велика Каратуль. Будемо дивитися, насолоджуватися. День села Пристрім. Другий день спортивні змагання. І це чудово запрошені Дем'янецька, Старостинський округ, Великокаратульський. Так що будемо смакувати, друзі. Вітання організаторам турнірчику. Це чудово. Перша партія, перша подачка. Велика Каратуль. О, прожурочка, прожурна, друзі. Почина веселить. Веселить. Наскільки професійні команди ми будемо дивитися у, у цьому, у кіні. Ай, шуткую, друзі. Рядом. Наскільки професійне воно наша робиться. Пристроми. Що то, що то непогано. два нуль ведуть. Мов, мов хлопчики молоді. А що то, що то ляскають. три нуль. три нуль. А це їм, це їм, мов хто розрішив. А розрішають каратель. Каратель розрішає все. Але може напосудять і дадуть бій. І ми на це надіємося. Ох, не вийшов. Хороша двіжуха. Двіжуха хороша. три два. За Пристромами. три два за Пристромами. Подача. Далековато. Зальот зальотний по три. По три, друзі. Дивимося.
Що там? Ой. Ляскіт хороший. І замахи чудове. чотири три за Карателю. Трошки починають просинатися обидві команди. Тут не заснеш. Не заснеш, розбудять. О! Я ж казав! Будять. Подача. Хороший. Ой. Чотири п'ять. За Карателю рахунок. Далеченько. Що то площадку минув. Минув площадку. Хорошо, що сітка. шість чотири Каратель. Ні. Те, що прийшло, те й уйшло. Ай. Чудово, друзі. п'ять шість. Приструми. Вдома приймають по шість. Каратель велику. Чекали ще на одну команду з Вергунів. Що то, що то там не, не получилося. Не получилося. Хороша Вергунівська. Вергунівська хороша команда. А що то? Але точно знаємо, не від хлопців. Це залежало не від спортсменів. А прохання до всіх забезпечувати, друзі, якщо є команди, забезпечувати їх спортивними змаганнями і участь, і доїзд, і виїзд. Це від нас залежить. О, блок от блоча по вісім. Рахунок движеться. Поки ми балакаємо, рахунок движеться. І це треба. Ох, прожора! Прожорив коротенький. Удар не береться. І не замічається, друзі. По дев'ять. По дев'ять. Каратель.
О! Хороший десятий за пристроми прильот. Одинадцятий. От вам хлопчик сам три очки сидя. <laughs> Ой, не сидя, а. Ой, друзі, чудово. Да. Одинадцять дев'ять за пристромами рахуночок. За пристромами. Свисточок. І дванадцятий прильот за пристромами, друзі. Хороший. О! Тринадцять. Дев'ять. Трошки каратель просіла в первій партії. Чи віддадуть, чи ще трошки, ще трошки можуть віддати. Бо вже чотирнадцять дев'ять. чотирнадцять дев'ять контрольний за пристромами. За пристромами. Ой, хороший п'ятнадцятий. Перша партія за пристромами. Проти карателі будемо дивитися, друзі. Другу. Також відповідальну гру. Другу партію. Другенька. Другенька партія почалася. За пристромами очків. Подачка. Беруть. О! Далеко. Далеко. два нуль. Далеко. один два. Каратель на подачі. Да. Подача. Пристрім. три один. За пристромами. Каратель. Ох ні. Ох ні. Не схотіли брати. Не схотіли брати. Черк був. Черк. два чотири. Вадим Самань пробив, черк був.
Беруть. І Блочинка. Отблочинилась. Що там? О! Що там? Ох, хапунців чимало, чимало коротких хапунців. А тут? Ах, отхватили знов КАРАТУЛЬ. Отхватили шостого. шість два. За пристромами. Рахунок. Перехватний. Ох! Не приніс собі, а приніс КАРАТУЛІ. три шість. три шість. Хороший. Восьмий. За пристромами. Хороший. За пристромами. Чотири, вісім. КАРАТУЛЬ. Трошки пробує витягти, але не витягає, а втягує дев'ятий. дев'ять чотири за пристромами. Прийом. Прийом. І прийняли десятий. Прийняли десятий. десять чотири. За пристромами одинадцятий. Двіжуха пошла, мов легкувата. Мов легкувата. Треба трохи, я казав вже, тормозить. Але чи знайдеться тормоз для пристрім, бо вони поки летять без тормозів у цій грі. п'ять одинадцять. КАРАТУЛЬ відстає. дванадцять п'ять.
тринадцять п'ять за пристромами. Що там, Вадимчик? Ох, прожурка прожурна хороша. шість тринадцять. шість тринадцять. Подача. Не береться. Ой, взялася. Десь вона взялася. Та, що не береться. Оп.
На три надо.
На три. На три. Спрацьовує і на три. І на три. Ах ти! Контрольний м'яч. За пристромами, друзі. За пристромами. Хороша фінальна свисткова. Хороша. Пристроми забрали другу партію також. Вітання усім, хто участвував і хто причетний, і Збройним силам за надану можливість, друзі.